Так, дивлюся цю сто дев'ятнадцяту данську. От, третій корпус поставлений був. Ще як медозбору не було. О. Ну, тими комарами кінця краю не виведеш. Ну що ж. Так, починають будувати одну рамку, другу. Це була поставлена, це була поставлена третю, четверту, п'яту. Ну, це з медом була поставлена. Працюють. Добре, добре. Медозбір з липи йде.